Відбувається зараз на українській залізниці? Я пам'ятаю прекрасно, як Росія вже намагалася знищувати рух на українській залізниці у 2022 році, передусім наносила масовані удари по підстанціям, тягловим підстанціям української залізниці. Але цього року ми бачимо зміщення фокусу нанесення ударів саме по локомотивам, по дорогим і рідкісним локомотивам. Що відбувається на українській залізниці? Чи є тут ризики втрати тягових потужностей фактично ключової української інфраструктури сьогодні? Що можна і що треба зробити в цій ситуації?
Ну, тут теж, мабуть, знаєте, фокус медійний трохи зміщений саме на локомотиви, але так само продовжуються атаки на підстанції. Саме якщо брати одну область, умовно прифронтову, то це від 2 до 4 шахедів кожну неділю прилітає по підстанціям.
Угу. Угу.
Які в цьому ризику? Тобто це воно вибиває електрику, і треба переходити на дизельні локомотиви. Їх використання є в 3-4 рази дорожче, що б'є по нашій економіці. І тут теж питання, я знаю, що Укрзалізниця також почала не робити, а говорити про захист своїх підстанцій тільки зараз. Були розмови, щоб це захищало агентство відновлення, прийнято рішення, що саме сама Укрзалізниця буде захищати, але ніяких робіт на сьогоднішній момент не розпочато. Щодо локомотивів, ну, їх можна там в Херсонській області багато де є, там фото багато викладали сітки, але ж це тільки від FPV-дронів захищає. Там про якусь сильну ефективність говорити,
Але ж ми пам'ятаємо, що проблема з локомотивами була ще до війни, їх просто не вистачало. Суттєва проблема була до війни, не вистачало цих локомотивів. Зараз на фоні цих ударів вона ж може суттєво загостритися. І FPV-дрон, нехай саме такий навіть дальнобійний, нехай коштує 50 тисяч доларів, а локомотив скільки коштує?
я, до речі, не можу сказати.
Ну, локомотив коштує, ну я там дивився, це не універсальна ціна, я дивився, що дизельний локомотив буде коштувати мінімум від 200 тисяч, це якийсь такий поношений старенький доларів, а електричний локомотив сучасний буде навіть значно дорожче. Тобто співвідношення удар втрати, ну, явно стимулює росіян продовжити полювати за локомотивом.
Ну, ось що зараз можна зробити щодо ну, не знаю, як саме на локомотиви, але на залізничну інфраструктуру. У Укрзалізниці є воєнізована охорона, це до 10 тисяч людей, які вони, ну, як ви думаєте, що вони роблять?
Вони від крадіїв охороняють. У мене тато все життя відпрацював на Укрзалізниці, і ця тема мені дуже близька. Вони охороняють, мабуть, від крадіїв, там, якогось залізничного майна, але вони, це ж не ПВО.
Ну, вони там слідкують за номенклатурними грузами, зі зброєю стоять також там біля мостів.
Угу.
Але, ну, теж таке питання, я знаю, що цим ніхто не займається, але воно досить могло би бути практичним, щоб зробити от саме з воєнізованою охороною Укрзалізниці мобільні вогневі групи, така є практика в портах схожа, які, ну, могли б теж там свої об'єкти якось охороняти.
Угу.
Мені здається, це така досить раціональна ідея.
Додатково. Угу. Зрозуміло, правильно. Я думаю, що з 10 тисяч воєнізованої цієї охорони, ну, щонайменша частина є молоді люди, спроможні для опанування нових військових знань і до використання інших, більш складніших типів озброєння.